Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 7 вересня. Осінь вже прийшла. Мої домочадці вже поснідали. Зробила їм тільки що мішанку таку із зерносуміші, макухи, комбікормів, овочів, всього такого самого смачного. Вони зараз полякалися трошки. Всі стоять рядочком. Вода їм. Може, будете сміятися, але кладу бутилки, бо вибовтують дуже швидко. Це в нас красунчик. Яншин синочок. Хмельничани вже підросли. Ранок. Вони вже поснідали, полякались, тепер сидять, відпочивають. Серед виводка 95%, я думаю, селезнів. Це дуже добре, так як вони йдуть на м'ясо. Тому, <clears throat> як кажуть, дуже гарно. Тушки будуть великі. Красунчик. Цьому красунчику, воно треба порахувати. Він народився 14 червня. 3 місяці. <clears throat> В липні місяць, в серпні 2, в вересні 3. Так, 3 місяці. От вам. Я, правда, ще не важила його, ну важила давненько. Його вже було 4 кіла, а зараз я думаю, що вже більше, бо він вже оперився. Тому мої красунчики поснідали, тепер сидять, відпочивають. Це качечка ось. Я купила на ножки їм такі сині, як ви можете бачити, сині такі кольця. Помітила їх. Там є селезні ще сидять воно, щоб вони не перемішалися, так як на маточне стадо збираємося залишати їх.
Так що такі в нас сніданки і відпочинки зранку. В 6 ранку вже всі поснідали. А вам я бажаю гарного продуктивного дня, мирного дня, тихого дня. Зараз це дуже актуально для нас усіх, українців. Так що всього вам самого найкращого і до зустрічі на моєму каналі.